Вітаємо! Сьогодні середа, 17 червня, і ви дивитесь спеціальний випуск дайджесту Миколаївського національного аграрного університету, присвяченого Дню поля зернових колосових культур. 16 червня в селі Сенчине Миколаївського району на демонстраційних полях Миколаївського національного аграрного університету вже традиційно було проведено День поля з технології вирощування зернових та колосових культур.
Вже декілька років поспіль Миколаївський національний аграрний університет проводить Дні поля з технології вирощування колосових, зернових та овочевих культур. Цього року на дослідно-демонстраційних полях Миколаївського національного аграрного університету було представлено одну з найбільших колекцій зернових колосових культур в Україні – понад 140 сортів. Відкрив свято науковців, селекціонерів, виробничників ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Наші науково-дослідні поля – це є унікальна можливість як для нас, науковців, в першу чергу, для наших студентів, для виробничників сьогодні побачити, які сорти необхідно реально використовувати і впроваджувати на півдні України. Ці сорти дають реальну можливість, поставлену перед нами, як обласною адміністрацією, так як і державою, по вирощенню хліба. Причому це реально, я думаю, ви всі згодитесь, 80 мільйонів тонн у нас буде, по крайней мере, через 5-7 років. А це все залежить від того, як ми з вами сьогодні і завтра будемо працювати.
Перший заступник Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук привітав аграріїв зі святом.
Дуже приємно сьогодні бути разом з вами. Чому? Тому що тут є керівництво, тут є студенти і тут є наші гості. Гості з Одеси, з Харкова. Сьогодні ми разом з вами відмічаємо День поля. Сьогодні ми, як адміністрація, кажемо, що ми Миколаїв, ми Миколаївська область, ми аграрна область в цілому в составі нашої неньки України. Люди, які працюють на землі, це дуже поважні люди, це дуже відповідальні люди, тому що вони роблять і приносять для наших людей добро.
Сьогодні гості свята, підприємці, науковці, дослідники, науковці Миколаївського національного аграрного університету, науково-педагогічні працівники та багато інших партнерів зі всієї України мали можливість обмінятися своїм досвідом та подивитися на результат своєї справи.
На полігоні були представлені сорти колосових зернових культур усіх селекційних центрів Академії аграрних наук України: Одеський селекційно-генетичний інститут, Миронівський інститут пшениці імені Ремесла, Харківський інститут рослинництва імені Юр'єва, Херсонський інститут зрошуваного землеробства. На дні поля було представлено партнерів університету, які працюють за такими напрямами, як захист рослин, мікро- і макроживлення, біологічні препарати. Зокрема, на святі було представлено ноу-хау у сільському господарстві. Одеська авіакомпанія продемонструвала безпілотний летючий апарат для внесення біологічних агентів трихограми для захисту посівів соняшника та кукурудзи від шкідників. Усі присутні на дні поля мали можливість ознайомитися з сучасною сільськогосподарською технікою під час демонстрації технічного парку провідного українського бренду «Лозівські машини».
Вот видите, что машины. Из этих вот сортов.
Очень интересное мероприятие, хорошо продумано, можно вживую посмотреть на селекцию, на разные сорта пшеницы, ячменя. Для производственника, уверен, это наверняка интересно, важно, нужно. Что касается нашего присутствия, мы здесь первый раз, но я уверен, что это не последний раз. Студентов на самом деле надо учить, надо учить на чем-то. Все мы когда-то учились где-то, я вспоминаю, на чем учились мы, и понимаю, насколько мне нужно было те стенды, которые, когда я потом пошел работать дальше. Ну, все-таки, как бы там ни было, пусть это будут, может быть, немножко высокопарные слова, но бизнес должен иметь социальную ответственность.
Подібна співпраця науки та бізнесу – досить серйозна підтримка для університету та студентської молоді.
Мені хочеться сказати велике дякую за те, що вони представили і на сьогоднішньому дні поля техніку, а саме головне, вони віддали для того, щоб ми на ній навчали наших студентів і щоб вона реально працювала на науку. І кошти, які вложені даним заводом, біля мільйона гривень.
Це молоде підприємство, яке на ринку десь працює 15 років. Але досить серйозні машини сьогодні подає виробникам. Весь спектр ґрунтообробних машин вони будуть давати нам для випробування в умовах посушливого півдня, а також на зрошенні. У нас є 300 гектар зрошення, причому сучасне зрошення, дощувальне.
На дні поля всі учасники мали можливість поспілкуватися з авторами сортів та своїми колегами з інших регіонів України.
Безусловно, очень приятно видеть друзей южного региона. Здесь присутствует и Одесса, и Николаев, и Херсон. И такие, конечно, дни необходимо проводить. Это обмен опытом, это обмен мнением, это ну, расширение такого вот кругозора, скажем.
Мы являемся с вами свидетелями зарождения хорошей традиции. Это пример, когда наука объединяется с учебным вузом, и мы можем наглядно показать результаты своего труда, сделанные уже студентами преподавателями. Это, так сказать, очень хороший практический курс.
Я не первый год приезжаю сюда со своими коллегами, со своими учеными на ваш День поля, потому что здесь у вас, во-первых, это наш регион, это наша зона. Мы все занимаемся одним делом, мы создаем, у нас селекция и пшеницы, и кукурузы, и сои, многих культур, и овощные культуры. И вы проводите на высоком профессиональном уровне свой День поля, потому что это очень нужно, это очень важное дело для нашего южного региона, выбор, подбор сортов.
Чтобы посмотреть то, что мы сегодня видим, да, надо было в прошлом августе подготовить почву, посеяться, все это подкормить, все это применить удобрения, защиту растений и так далее. Проделана колоссальная работа. И если я как семеновод я вижу, то есть все делянки чистые, нету ни смешения сортов. По поводу демонстрационного полигона я в восторге. Все, что можно было с такими погодными условиями, которые есть в этом году, погодно-климатическими, выжать и показать, здесь сегодня показано.
Ми робимо упори на вирощування іменно одеської селекції, оскільки вона посухостійка, ну і дає хороші результати в нашій зоні.
У рамках проведення Дня поля на базі Миколаївського національного аграрного університету було проведено конференцію, під час якої учасники могли обговорити нагальні питання агропромислового виробництва, отримати консультації вчених, наукових установ та спеціалістів компаній.
Наша основная цель – подготовить высококвалифицированного специалиста. А его можно подготовить, когда он своими руками пощупает, когда он своими глазами увидит реально те селекции тех, будем так говорить, вот как сегодня, значит, растений, то тогда и будет результат. Поэтому мы считаем, что селекционеры – это элита для нас. Мы же просто научные работники, которые в любом случае через 10-15 лет приблизимся хотя бы к тому, что знают наши селекционеры.
Дізнавайтесь більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Ви дивилися останній в цьому навчальному році дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Дивіться нас в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже у вересні. На все добре!
Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна.
Єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.